Микола Вороний народився 6 грудня 1871 року в селі Ростовці, тепер Кіровоградська область, а загинув 7 червня 1938 року, розстріляний НКВС під час сталінських репресій. Був українським поетом, перекладачем, театральним критиком, актором і політичним діячем. Один із засновників Української Центральної Ради. Навчався у Відні та Львові, працював у театрах, зокрема в трупі Кропивницького. Був активним популяризатором європейської літератури в Україні, перекладав Байрона, Гьоте, Шекспіра, Гюго. Вороний вважається одним із перших представників українського модернізму. У 1901 році видав збірку «Ліричні поезії», пізніше «В сяйві мрій» 1910-му, «За Україну» 1921-му. Основні теми його творчості – краса, мистецтво, природа, патріотизм, пошук гармонії між особистістю та світом. Його стиль вирізняється мелодійністю, образністю, впливом європейського символізму. Вороний також відомий як автор гімну «За Україну, за її волю», який став популярним у період визвольних змагань.